Друзі, вітаю всіх! Вчора ми пережили страшний день усією країною. Сьогодні продовжується стан тривоги. Я дивлюся, її не відміняють. Продовжує Федерація знищувати людей, знищувати нашу інфраструктуру. І вчора знову ж таки був момент, да, що знову дуже багато пошкоджень, і будівель, і автівок, і травм, і смертей людей. Тому я вам роблю ефір, як зафіксувати юридичне пошкодження авто або знищення вашого авто саме ракетою, так, або її уламками і так далі, щоб потім, коли минеться ця небезпечна ситуація, ви могли використати ці дані. Отже, що треба зробити, поки по гарячих слідах, просто собі десь зафіксуйте в голові, там не так багато чого робити, просто алгоритм дій. Або собі збережіть це відео, або просто випишіть на листочок, так? Перше, що ми робимо, ми фото і відеофіксацію робимо, тобто знімаємо, так? Як тільки той обстріл скінчився, ви змогли підійти, так, під обстрілами, під бомбардуванням ми нічого не знімаємо. Коли ми можемо, як я вам вже робила, да, ефір, що робити, коли з нерухомістю така ситуація, з будинком або з квартирою. Тепер про автівку кажу. Як тільки ми можемо, ми підходимо туди і проводимо фото і відеофіксацію власними засобами. Тобто на власний телефон знімаємо, що у вас як пошкоджено. Друге, ми викликаємо поліцію. Для того, щоб поліція зафіксувала це сама. Тому що то, що ви зробили фото-відеофіксацію, це одне. Але поліція, вона має зафіксувати і прийняти у вас заяву про факт знищення або пошкодження вашого майна. Тобто ми викликаємо поліцію, і поки ми викликали поліцію, дивіться, хто є біля вас або хто був біля цього місця. Якщо ви це ще бачите, цих людей, то, будь ласка, візьміть у них номери мобільних телефонів, контакти, щоб ви могли з ними зідзвонитися. Оце перші три речі, які вам треба зробити. Сфотографувати, відзняти, викликати поліцію і взяти контакти людей, які можуть бути свідками цієї події, можуть підтвердити цю ситуацію. З приводу поліції. З поліцією треба дуже уважним бути, оскільки поліція, ну, вона має теж свою специфічну поведінку періодично, і ви розумієте, коли йде така ситуація, коли йдуть бомбардування, коли люди гинуть, коли когось треба рятувати, тут ви зі своєю машиною, вони, на жаль, можуть поставитися або швидко дуже це все зробити, або щось пропустити, або сплутати ваші дані, або, ну, не сфотографувати, наприклад, або не зняти на відео можуть, розумієте? Тобто вони реально можуть щось пропустити. Тому, будь ласка, ви ну, переконайтеся в тому, що вони, по-перше, теж провели фото-відеофіксацію, що вони правильно вказали ваші дані. Переконайтесь у них, ви з'ясуйте у них, коли і де ви можете отримати витяг з ЄРДР. Тому що, якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, так, що витяг з ЄРДР – це вже той документ, який підтверджує те, що ви звернулися з відповідною заявою до правоохоронних органів. Запишіть, який у них підрозділ у цих поліцейських, яких ви викликали, щоб ви могли потім знайти якісь края цього всього, якщо не буде руху заяви вашої, щоб ви змогли звернутися і підштовхнути це, там запит написати, звернутися і, ну, якби апгрейдити цю ситуацію, якщо вона зависне. Тому що треба розуміти, що таке може бути. Таке в мирні часи бувало і так далі, а зараз буває все, що завгодно. Дивіться, ще вам треба у поліції з'ясувати, куди відвезуть, і обов'язково собі записати. І оце фіксуйте собі в голові, куди відвезуть залишки вашого авто, де вони будуть зберігатися, куди їх відвезуть. Їх мають кудись забрати комунальщики, але виясняйте, куди їх заберуть, щоб ви знали, бо вам ще може знадобитися експертизу по ним робити і так далі, щоб ви знали, де шукати те, що залишилося від вашої автівки. Що ще вам треба зробити? Ну, в принципі, я все сказала. Єдине, що ви теж маєте знати, що вам після того всього треба буде звернутися у сервісний центр МВС для того, щоб зняти з обліку авто, щоб списати його в утіль. Це, до речі, також доказує, що авто було знищене. І коли ви будете дивитися документи, які складають поліцейські, і за вашими словами і так далі, і підписувати, будь ласка, заакцентуйте свою увагу на тому, щоб там звучало те, що внаслідок ракетного обстрілу і так далі, отакі-то, такі-то були пошкодження, або були пошкодження, які призвели до знищення, або і так далі, щоб звучало, що внаслідок ракетного обстрілу, або влучання снаряду, або уламків, або там таке інше, так, в залежності від того, яка з вами Важка ситуація там трапилась. Друзі, я побігла. Бажаю всім лишатися живими і здоровими, щоб були цілі ви, ваші рідні, ваші любі, ваше майно, щоб ми то все пережили і це нарешті закінчилося вже все. Так, читаю коментарі. Анатолій Черновол пише, що я є провідником провладної політики, неоголошення стану війни і що розруха в Україні – це проблема самих українців. Анатолій Черновол, я не поняла, ви, ну, добре себе нормально почуваєте взагалі? Я ніякої політики не є провідником, я є адвокатом. І якщо ви, ну, не в стані, може у вас стрес, ну, і ви не в стані зрозуміти, що я даю практичні поради, як фіксувати шкоду, яка вам нанесена. Ну не можете, так і не можете. Я сподіваюся, що люди, які мене дивляться, вони розуміють, заради чого я то роблю. Причому тут політика? Політикою займаються інші люди. Я вам роз'яснюю, як зафіксувати. Коли були в березні, в лютому місяці обстріли, і коли було дуже чисельне пошкодження будівель у людей, люди не знали, як скласти акт пошкодження будівлі. Я складала ці акти, я надсилала людям, я викладала їх тут, я казала, як фіксувати. І тут я роблю те саме, в незалежності від того, що ви там собі думаєте і що за фігню ви пишете. До речі, самостійно також, якщо, наприклад, оцей Анатолій дав мені змогу, те, що я згадала, як я про акти писала щодо нерухомості, я згадала ще один момент. Якщо поліція, наприклад, не приїжджає або не приїжджає довго, або ще щось так, це ж не тільки в центрі Києва відбувається. Давайте не будемо тільки на Київ дивитися. У нас вся країна під обстрілами, і у нас бувають такі міста і такі населені пункти, де ніхто не виїжджає, де обстріли йдуть, а люди не можуть вийти, і частково втрачений контроль десь над територіями. Так, ну з чого я вам буду розповідати, я просто нагадую, да, що Київ не єдине місто в Україні. Так ось, коли у вас немає змоги поліцію викликати певний період часу і так далі, ви можете по автівці, так само, як вам я радила по нерухомості, хоча б самі скласти акт про те, що така-та автівка, яка належить такому-то, там номер такий-то, якщо у вас зберігся ПТС, випишіть він, Була пошкоджена, опишіть ушкодження внаслідок, знову ж таки, обов'язково вказуємо, внаслідок ракетного обстрілу і хоча б трьома свідками по можливості підпишіться, вкажіть номера телефонів свідків в тому акті і в їх контактні дані можливі. І потім можна все ж таки скласти заяву в поліцію про пошкодження вашого майна і додати туди той акт до тієї заяви як додаток. Це теж вам, це все ж таки краще, ніж нічого. Це також вам необхідно буде для того, щоб машину зняти з обліку потім, розумієте, як пошкоджено, як знищено, списати її, щоб вона на вас не рахувалася, та машина. Сподіваюся, що я вам допомогла. Якщо є питання, Неля пише: колега, щиро дякую за вашу допомогу. Нелічка, дуже приємно, що і від колег таке <laughs> дуже гарна висока оцінка. Дякую вам. Дивіться, якщо є питання, як складати, пишіть. Якщо є якісь ще моменти по оформленню чогось пошкодженого, також пишіть, я зніму відео з максимальним роз'ясненням. По акту, ще раз наголошую, він пишеться в довільній формі, будь-який акт про фіксацію будь-чого. Я, може, зроблю вам окремий ефір по актам і таким документам, які люди можуть, як це сказати, складати самі, так, без присутності певних органів і для чого. Але в будь-якому випадку в акті пишеться, що це акт про пошкодження чого, так? Наприклад, про пошкодження рухомого майна або про пошкодження автомобіля, де він складений, отут пишеться дата, а отут акт зверху, отут дата, отут пишеться місто, де він складений, або населений пункт, так? І далі ви описуєте, ми, ті, що нижче підписалися, склали даний акт про наступне. Ставите двокрапочку і пишете просто описання ситуації. Такого-то, такого-то числа, в такому-то місці, там на перехресті такому-то, ну, починаємо згадувати, як поліцейські складають ті протоколи, так, з ДТП, просто як у вас вийде. Там-то, там-то, там-то відбулося те-то, те-то, внаслідок там ракетного обстрілу, попадання снаряду і так далі, тому подібне, внаслідок чого були заподіяні отакі-то пошкодження, або внаслідок чого це призвело до знищення такого-то транспортного засобу. Це як мінімум. І підписалися з контактами, і якщо є дані паспорту, то дуже добре цих людей одразу вписали, там вже під підписами їх, і все. Це більш-менш хоча б буде щось. В ідеалі, звичайно, те, що я сказала спочатку, що поліцію все ж таки викликати і все, але у поліції уточнити, чи вони зафіксували фото-відео, з якого вони підрозділу, де вам забрати витяг з ЄРДР і так далі, все, що я вже казала по відео. Я дуже-дуже зичу всім, щоб ми були живі. Я за кожну людину дуже переживаю, тому що кожна клітина нашої з вами крові – це наш народ. Я дуже переживаю, бо я не хочу втрати Жодної людини і навіть щоб якась подряпина була на жодній людині, розумієте? Тому що мене настільки виводить, ось бачите, зараз мене буде все, я буду психувати. Мене настільки виводять із себе мами з дітьми, у мене самої вже малий, я сама така мама. У підвалах і у паркінгах з малими дітьми, коли йдуть такі сонячні дні і так далі, коли дитина має гуляти, вона має... І ці діти, вони сидять, і завдяки цим гадам вони мають такі дні і таке дитинство взагалі. Мене це страшно виводить з себе. Не можу нічого доброго я тут сказати, чого я туди бажаю. Отого всього тільки в 10 разів більше. Так, дивлюсь, підтримуєте ви ефіри про акти. Добре, я підберу якусь підбірку тих актів, які найрозповсюджені можуть бути. І зроблю вам по можливості, якщо в мене буде світло і інтернет, я зроблю. Тому що, бачите, вони нас хочуть позбавити опалення і світла на зиму, я так розумію. Тому, друзі, у кого є бабусі, батьки в селах, у хатах з грубками, і раніше казали, готуйте дрова, і нехай вони у вас будуть. Бо в мене щось є таке враження, що якусь частину, <coughs> якийсь період часу, можливо, доведеться так якось виживати, бо в місті вижити без світла <coughs> і без опалення взимку буде складно. Но я сподіваюся, що вони не розіб'ють нам всі ТЕЦи і все, що вони хочуть зробити. То вже зрозуміло. Ну, це терористи. Вони тупо іздіваються над людьми. Над людьми. Вони не можуть вигравати на полях боїв, вони воюють з нашим населенням. Я думаю, що це, знаєте, що вчора було? Оце у них же ж там ця скрепа кримський той міст, і вони за той міст, щоб відбити від нього увагу, зараз усім там показують, що ось ми пробомбили тут всю Україну, ми такі класні, круті, круті чуваки, і вони там радіють, бо мені малий старший показував в телефоні, що вони пишуть там за коментарі на нас, типу, о, бачите, тепер вам ото і то. Ну, коротше, я не буду повторювати, ну їх туди за їх кораблем. Просто що отак вони зробили. Відволікли своїх оцих людей, які не сповна розуму, не розуміють взагалі нічого. Від мосту на нас.
Тримаємося? Тримайтеся всі, хто в Києві, Харкові, всюди. Щоб все пролетіло мимо. Ну, мабуть, до вечора, <laughs> я сподіваюся. До побачення, друзі, до побачення. Все буде добре, все одно я вірю і вам раджу, бо це головне.